Чоловіка судять за те, що він робив охочих виїхати за кордон у час війни багатодітними батьками. За версією слідства, він разом зі спільником за гроші підшуковував багатодітних жінок, які погоджувалися вписати їх як офіційних батьків своїх дітей. Одну із багатодітних матерів допитали у суді. Жінка переконувала, то була її особиста ініціатива записати чоловіків офіційно у свідоцтва дітей, бо ж, мовляв, переживала за них, аби не забрали їх на війну. Хоча поіменно згадати усіх батьків дітлахів жінці чомусь було складно. Тож у суді спільно із прокурором рахували дітей і розбиралися, де хто і чий батько.
На лаві підсудних чоловік ромської національності. Його обвинувачують в тому, що він разом зі спільником робили з чоловіків призовного віку, які хотіли виїхати за кордон, багатодітних батьків. Фіктивно, на папері. Так, як стверджують слідчі, за гроші пропонували їм підшукати багатодітних жінок, які погодяться вписати цих чоловіків у свідоцтва про народження своїх дітей. Нині чоловік знаходиться під вартою. На одному із засідань допитали свідка – багатодітну жінку, яка заприсяглась, що обвинуваченого знати не знає.
Я нічого не хочу говорити, чому, що я там, міліціонер сьогодні мене привіз, і він став мені говорити так, що тобі треба свідчити, бо тебе викликають. А я кажу, я розумію цього.
Вам казали, що вам треба говорити, чи що саме ви маєте говорити?
Ні, він мені теж говорив, бо він, бачите, що там понаписував, я теж не знала. Я кажу, при каратурі по першому разі, я кажу, на що ви мені це збрехали, що ви таку надарма на людину набрехали. А я кажу, я його ніколи не бачила.
Жінка каже, має поки що 9 дітей, усі від різних чоловіків. Запевняє суд, колись із кожним з них співмешкала. А тепер, в час війни, захвилювалась, що її колишніх можуть забрати на фронт. Тому, мовляв, сама проявила ініціативу і запропонувала їм позаписувати їх батьками дітей, так би мовити, офіційно.
То той, на кого ви переписували, це їхній батько чи ні?
Да, теж. Я казала, якщо не вірять, то давайте ми навіть тест ДНК зробимо.
Тоже їхній?
Вона каже, ми согласні заплатити.
То як так сталося, що у вас ті всі батьки пооб'являлися в 23-му році?
Ну як вам сказати, просто я теж не...
Не було, не було. З цим другим висики.
Ну то ж ні, я з ними жила, дивіться, як вам.
Ні, ну то ви жили, а їх не було, потім вони знов в 23-му так різко всі з'явилися. То як так?
Так і треба.
Так треба?
Так і треба мені.
Додає, співмешкала з кожним із татусів так давно, що вже й забула, як кого звати. Та й дітей має чимало, тож, напевне, жінці ось так одразу розібратись, та ще й поіменно, хто чий батько, завдання непросте.
Перерахуйте, як називаються ваші діти, з прізвищами, з іменами.
Добре. Гоченко Маліна.
Гученко Марійка, Гученко Рада. Це на одному батькому.
Почекайте.
Це на кому?
Гученко Марія і Гученко Рада.
І Рада і Маліна.
Хто їхній батько?
Зараз вони в мене маються набирати, дзвонити. Просто я забуваюся.
Хто їхній батько, ви пам'ятаєте це?
Кузьміч. Ні. Забулася.
А ви можете назвати номер телефону Чудіка? Можливо, маєте мобільний.
Ой, а мене він побився, поки телефон увір, та випав і з того. Як вам сказати, їхала.
Прямо перед судовим засіданням, так?
Ні, я просто йшла до машини і з дитиною, не вірите, зараз візьму телефон, навіть не повірите.
А ще, переконує жінка, татусі, які нині на заробітках за кордоном, насилають їй на дітей гроші, на картки, яких у жінки аж три. І не абиякі купюри, а долари.
Як часто він вам присилає кошти?
Кожного місяця, на місяць може і два рази.
По скільки він вам присилає?
$500, коли $300.
500 доларів в місяць.
Ну мені кожен, да, мені кожен вони відсилають.
І де ви їх знімаєте, ті гроші?
По картці можу і...
Ну, а в який банк ви заходите? Скільки у вас там за місцем проживання тих банків?
У мене три картки, розумієте? Я можу Авальбанк, Приват,
Ну, а цей Кузьміч вам, як ви кажете, Кузьміч, то він на яку картку? На картку якого банку він вам надсилає?
А на що вам три картки, як ви читати не вмієте?
Приват 24. Приват 24.
На Приват, так?
Так, я питаюся в людей, де такі банки.
Свідок. Скажіть, а на що вам три карточки, якщо ви читати не вмієте?
Я не вмію читати, просто знімати гроші, то що я не знаю.
Як ви договір укладаєте? А знімати гроші вмієте?
Звісно, я ж розумію.
А договір як укладаєте? Ну то на що вам одна картка достатньо, на що вам три?
На що мені погано, там на їжу пішла, трохи взяла, продукти, те, те, то те.
В суді продовжили розбиратись, де чиї діти і на кого записані.
Які у вас ще є діти?
Двоє Гученко теж. Галина і Гученко Асі.
Асі, Галина Гученко.
Асі.
Хто їхній батько?
Я теж забулася. Треба згадати, я не можу запам'ятати.
Якого вони року народження, ви пам'ятаєте?
Одне їй 7 год буде, другій їй 5 год буде.
Добре. То хто їхній батько, ви не пам'ятаєте?
Ну, там написано. Це мій теж перший чоловік був, то найперша дівчинка була.
То яка та дівчинка?
Малесенька, ще не вона малесенька зараз вдома. Рік з половиною.
То ви кажете, перший чоловік, а дівчинка малесенька. То як так може бути?
Ой, кажу, ну, найстанній це він.
Це останній ваш чоловік?
Так, так, оце.
То його яка дитина?
Гученко Азочка.
Врешті, порахувавши всіх дітей, вирішили підсумувати, скільки ж їх є станом на зараз.
Які ще діти у вас є?
Все, більш нікого, бо ще троє дітей, це вже і нічого. Це четверте, що на мені знов носиться.
Допитавши свідка, її відпустили. Врешті суддя вирішив засідання оголосити перерву, оскільки їх ще чекає допит інших свідків. Юлія Остапович, Мирослав Хотимчук для новин на часі.